Бачу повідомлення, заява Урсули фон дер Ляєн про те, що у двадцятому пакеті санкцій ЄС буде повна заборона морських сервісів для російської нафти, що ще більше унеможливить роботу їхнього тіньового флоту, завдяки якому вони могли перевозити свою нафту і торгувати усім цим, до речі. І е, так само е, цей пакет мають оголосити вже фактично наприкінці лютого. Зрештою, сподіваємося, що він запрацює як потрібно, без обходу ось цих обмежень з боку Російської Федерації. Але от що ще цікаво, це те, що збільшення роботи Б П Л А з нашого боку призводить до більшої кількості, вочевидь, втрат з боку російської армії. Головком каже, що зараз знищується понад тисячу російських солдатів кожного дня, і кількість загиблих вона значно більша навіть за кількість поранених російських солдатів. Вочевидь, росіянам потрібно буде знаходити ну, більше поповнення резерву своєї армії, зрештою, і залучати якомога більше людей. І от враховуючи ось ці проблеми з економікою, чи зможуть вони от розширити мобілізацію? Тому що це все кошти в тому ж числі. І найманці, от як ви вважаєте, це для росіян зараз буде такий пріоритетний напрямок набрати людей з інших країн, з інших держав?
Ну, для них це було одним з основних джерел поповнення, в першу чергу, їхніх штурмових підрозділів. За дві тисячі двадцять п'ятий рік противник за рахунок цієї контрактної системи зміг залучити майже сто тисяч так званого спецконтингенту. Це ув'язнені і засуджені по різних статтях, в тому числі тяжких. Але цей контингент рано чи пізно вичерпається, в першу чергу, через те, що цей контингент вони теж підписують, зобов'язуючись виплачувати їм серйозні підйомні і велику компенсацію у випадку загибелі або поранення. <clears throat> Іноземці – ще одна історія. Для росіян вона так само важлива. Обманом, скажімо, підступом, шантажем і тиском вони залучають десятки тисяч найманців щороку. дві тисячі двадцять п'ятий рік став в цьому плані теж рекордним в плані залучення іноземних найманців. Але вся ця історія теж рано чи пізно прикриється. Багато країн, які були джерелом постачання цих найманців, такі як країни Африки, Азії, в першу чергу там Індія, скажімо так, Китай, вони почали серйозно обмежувати ці можливості. Деякі країни, такі як Казахстан або країни Європи, почали вводити кримінальну відповідальність. І коли так звані ветерани С В О <clears throat> після списання або завершення контракту повертаються назад в свої країни, їх чекає тільки одне – судовий вирок і в'язниця. І все це теж буде, звичайно, впливати разом. Тому разом з економічними проблемами, тиск, який будуть здійснювати зовнішні країни, обмежуючи можливість підписання контрактів з російськими збройними силами, воно буде так само впливати на них. Але, з іншого боку, у них є, на жаль, і інші великі джерела, які вони можуть компенсувати. Ну, та ж сама Північна Корея, звідки вони можуть, ну, практично там майже за безцінь набирати потрібну їм кількість найманців. Тому єдине, що їх може обмежувати, це економічні проблеми і нездатність фінансувати і підписувати відповідні контракти з іноземними громадянами.
Ну, до речі, не міг якось дуже швидко верифікувати цю інформацію, але були повідомлення про те, що от якраз таки північнокорейські солдати, саме вони завдавали ударів з артилерії по Харківщині, і от е, саме вони там розташовані, зрештою. Тому це теж, звісно, дуже велика проблема для наших військ. Пане Тарасе, останнє, що запитаю у вас, це про певне вікно можливостей для наших сил, враховуючи те, що у росіян зараз і зі зв'язком певні проблеми. От чи можемо ми це назвати певним вікном можливостей для наших підрозділів і до, ну, такої собі трохи стабілізації ситуації на окремих ділянках? Чи от може це стати таким важливим чинником?
Ну, насправді, треба сказати, що незважаючи на те, що ситуація на фронті залишалася дуже складною від початку дві тисячі двадцять шостого року, січень двадцять шостого року можна назвати місяцем стабілізації. На кількох відтинках фронту противник взагалі не досяг жодного успіху і не просунувся, і не має територіальних здобутків взагалі, зокрема на півдні і на півночі в Сумській області. І це є великим досягненням, в першу чергу, тому що були зірвані їхні операції, зірвані їхні плани. Тому е, все-таки січень місяць е, став для росіян дуже і дуже невдалим сам по собі. Це стало ще, ще до відключення старлінків, тому що зусиллями українських сил оборони були зірвані плани, а вони були у них дуже серйозні, зокрема по окупації Куп'янська, Покровська, а також Костянтинівки і інших міст на Донбасі. Все це не було виконано, всі ці плани були зірвані. Тому з урахуванням їхніх проблем і того, що нова стратегія, яку почала застосовувати Генеральний штаб Збройних сил України, главком Сирський, вона почала давати результати. Ми маємо всі підстави з обережним оптимізмом дивитися вже далі. Завершення зими менше, календарно залишається менше місяця. З настанням тепла в Україні, ми знаємо, традиційно починаються проблеми із логістикою, тому що шляхи перевезення, в них починають грузнити автівки, там коні, я не знаю, які вони будуть, віслюками, яким завгодно вести, тобто весь цей гужовий транспорт так само буде в'язнути. І тому весна – це не найкращий традиційно для росіян час для проведення наступальних операцій. Російська армія і радянська армія, вона завжди успішно наступала або літом під час сухого періоду, або зимою, коли все замерзло, можна рухатися. А от осінь і весна для них традиційно це найгірші періоди, коли великих наступальних операцій радянська і російська армія проводити були нездатні.
Відключення старлінків, тому що повідомлень про це дуже багато, про це пишуть росіяни, зокрема. І, ну, вочевидь, Певний період часу деякі проблеми з їхньою роботою були і у наших військових, але Міноборони зараз над цим працюють, і якраз таки зареєструвати ці Старлінки буде необхідно, і тоді все має бути в порядку. А для російської сторони, врешті, на що це впливає, наскільки глибоко все зараз якраз таки направлене на роботу Старлінка, на зв'язок за таким принципом, і як це може повпливати на боєздатність російської армії загалом?
Цікаве питання. Безперечно, це буде знижувати здатність противника оперативно обмінюватися інформацією. В першу чергу це завдає удару по підрозділам безпілотних систем противника, які керуються саме завдяки Старлінкам. І це стосується в першу чергу підрозділів, які перебувають безпосередньо на лінії боєзіткнення, на відтинках фронту, в першу чергу там, де противник заходить до нашої сірої зони, в тому числі, і цим зв'язком користуються в тому числі російські підрозділи, які е, намагаються здійснювати штурмові дії. Тому, за повідомленнями російських зет-каналів, які почали сипатися від учора, вони дуже скаржаться на погіршення зв'язку і те, що на окремих відтинках фронту штурмові дії росіяни були змушені припинити, в першу чергу через е, неможливість скористатися зв'язком за допомогою терміналів Starlink. Для нас ця ситуація також має інший позитивний вимір. Противник зараз здебільшого починає збільшувати використання радіостанцій, збільшувати використання зв'язку на технології ел ті і, збільшувати використання мачт для поширення сигналів, в тому числі мобільного зв'язку, які є більш вразливими для українських дронів. Ну і крім того, інформація, яка буде передаватися росіянами, змушені вони це робити, в тому числі через радіозв'язок, вона буде набагато легше перехоплюватися, відповідно, здавати можливість нашим службам і нашим підрозділам більш оперативно реагувати на зміну тактики росіян. В будь-якому випадку вони будуть відчувати наслідки падіння зв'язку протягом, ну, скажімо так, короткострокового періоду. Ми говоримо про кілька тижнів, щонайменше. Крім того, самі росіяни скаржаться на те, що альтернативи терміналам Starlink у них наразі немає. Тож вони відчуватимуть наслідки цього відключення, ну, і надалі протягом певного періоду, поки вони їм не вдасться знайти якусь заміну. Ну, а повторю, заміна здебільшого неадекватна, в першу чергу, це радіозв'язок і мобільний.
Ну і виходить так, що <clears throat> цей радіозв'язок, він буде не лише більш вразливим до перехоплення, але й до роботи РЕБ-систем, які зараз, ну, отримують своє нове життя, по ідеї, в найближчим часом.
Саме так, саме так, і він буде бити в першу чергу по передових підрозділах росіян, які просочуються на нашу територію, тому що саме ця тактика просочення малими групами, одна-дві особи, їхнє завдання проникнути, просочитися через порядки сил оборони, сховатися там і триматися там протягом тривалого часу. Як правило, росіяни виконують це завдання протягом кількох тижнів. Вони можуть перебувати В закинутих будівлях, в льохах, скажімо так, в зруйнованих будинках, ховаючись там і чекаючи на відповідний сигнал. Головне завдання цих груп – це спостерігати, передавати інформацію і займатися руйнуванням нашої логістики. Без використання терміналів Starlink, якими противник в тому числі користувався, зробити це буде набагато-набагато складніше. Ну, але, як правило, противник, який виконує цю місію, він перебуває в режимі радіомовчання для того, щоб їх не запеленгували, відповідно, не довідалося про їхню присутність. Але все це буде все одно впливати для них, і вони наразі не мають вирішення цієї ситуації.
Було повідомлення про те, що в Москві був скоєний замах на генерал-лейтенанта Алєксєєва. Дуже багато даних про нього свого часу Головне управління розвідки описувало, але от мені дуже цікавий наступний факт, що опісля скоєного росіяни одразу почали говорити про це план от України зірвати мирні перемовини, що от після цього ми там не зможемо спілкуватися вже на тому рівні, як це було. І це от викликає в мене таку підозру, що цілком можливо росіяни могли зробити це самі, щоб ось, ну, таким чином звинуватити нас і, зрештою, от зірвати перемовини. Чи може бути такий сценарій?
Можливо, будь-що, але не слід забувати, що велику кількість успішних операцій з ліквідації російських воєнних злочинців, колаборантів здійснили українські спецслужби, Служба безпеки України, Головне управління розвідки. Саме вони в більшості випадків, скажімо так, хоча і не визнавали своєї причетності, але про це свідчили багато інсайдерів і повідомлень в пресі, і багато що вказувало на роботу саме наших підрозділів. Що стосується цієї ситуації, ну, нема насправді що коментувати. Що сталося з генералом Алєксєєвим, уродженцем Вінниці, наразі деталі всієї цієї історії до кінця не, не зрозумілі. Тому хто може стояти за замахом на другу особу в російській воєнній розвідці, ну, хай цим займаються самі росіяни. Я думаю, що дуже швидко вони знайдуть винних, і, як правило, в таких історіях вони просто знаходять якихось цапів відбувайлів, яких призначають тут же, як правило, або з числа громадян України, які, ну, скажімо так, нерозбірливо після початку вторгнення заїхали в Росію або звідти не виїхали, або громадян третіх країн. Чи це буде впливати на хід переговорів? Я не вбачаю тут жодного прямого зв'язку, тому що росіяни протягом цих переговорів завдавали удари варварських, в тому числі по українській енергетиці, і ми бачимо, їх це не зупиняло. А замах лише на одного російського воєнного злочинця, ну, скажімо так, він лише один в низці успішних операцій з ліквідації топ російських воєнних. Перелік, до речі, російських генералів, які були ліквідованими зусиллями українських спецслужб, уже пішов, мені здається, вже на третій десяток.
Так, їх там чимало у списку, і це величезна робота, звісно, тут без сумніву. Що стосується ось цього Алєксєєва, то і Денис Прокопенко, він відреагував на це, то він розповів, що ось саме цей Алєксєєв, він був топ-посадовцем, який вів перемовини з українцями під час оборони Азовсталі, і саме він обіцяв, що будуть дотримані всі конвенції. А зараз, ну, ми бачимо, в яких умовах знаходяться наші полонені, в тому числі оборонці Азовсталі, і катування, і чого там тільки не було зрештою. Тому от це дуже багато говорить про нього, як про, про людину і про генерала в тому числі. Тому тут, я думаю, що все абсолютно... Ну, процитую слова Дениса Прокопенка, от що будь-хто, хто вчиняв такі жахливі злочини, врешті буде покараний зрештою. Тут ми бачимо, що історія є такою. Добре, пане Тарасе, ще кілька моментів з розмови пана Сирського з журналістами. Він навів певну статистику щодо теперішньої ситуації на фронті. То, за даними головкома, на сьогодні дрони складають приблизно шістдесят відсотків від загальної частки всього вогневого ураження на фронті. І артилерія наша – це сорок відсотків зрештою. Тобто вже за понад половину випадків ураження як і особового складу, так і різних цілей противника зараз це наші безпілотники. Водночас кіл-зона сягає вже подекуди двадцяти кілометрів, і навіть бачив повідомлення, що залітають і до тридцяти кілометрів, зрештою, в одну і в іншу сторону. Зокрема, наскільки це ускладнює логістику нашу і противника, зокрема, і які ви б виділили, можливо, так, пріоритетні цілі в таких випадках на ось таку глибину від фронту?
Ну, главком в даній ситуації абсолютно правий. Він дуже чітко розставляє акценти сьогодні стосовно того, що основна маса російських окупантів, російської техніки сьогодні знищується безпілотними системами. Ми бачимо посилення безпілотної складової абсолютно в усіх родах і видах сил оборони. І цей крок Україна почала робити ще задовго до росіян. Нагадаю, що саме Україна першою створила в складі Збройних сил сили безпілотних систем. Росіяни лише повторили, вони мавпують всі кращі рішення, а далі намагаються їх вже масштабувати. Що стосується розширення кілзони, ну, насправді главком попереджав це ще в дві тисячі двадцять п'ятому році, що цілком природньо, що технології розвиваються дуже швидко. Вони розвиваються зараз із кроком навіть не в кілька місяців, а в кілька тижнів. І за один місяць може бути, скажімо так, принципово нова технологія. Противник демонструє використання різноманітних засобів ураження, багато що вони копіюють у нас. Вони використовують там різні і нестандартні шляхи використання ребів, зокрема і на морських платформах, і на річкових в тому числі. Але те, що кілзона буде розширюватися за межі двадцяти кілометрів, і насправді вона вже зараз сягає в окремих випадках п'ятдесяти кілометрів, якщо ми говоримо про російські дрони «Молнії», це міні-шахеди, як називають, вони якраз таки мають здатність вражати на подібну відстань. Додамо сюди ланцети, додамо сюди інші російські вироби. І треба зрозуміти, що на сьогоднішній день кілзона, умовно кажучи, над фронтовими, прифронтовими містами, як такими як Херсон, Суми, Харків, Запоріжжя, це вже, на жаль, не є фантастикою. І та вулиця із антидронових сіток, яка сьогодні, цілі вулиці, які з'явилися на півдні, зокрема в Херсоні, на жаль, це може стати реальністю і для Миколаєва, і для Харкова, і для Запоріжжя, і для багатьох українських великих і, і, і не обов'язково великих міст. Тому, з одного боку, посилюючи цю безпілотну складову, слід розуміти, що у дві тисячі двадцять шостому році з'являються нові засоби ураження, в першу чергу наземні роботизовані комплекси, які будуть в тому числі використовуватися і вже використовуються для вогневого ураження за допомогою автоматичної зброї, за допомогою ер пе ге, які на них встановлюються, вони займаються евакуацією, мінуванням, розмінуванням і таке інше. На них можна так само встановлювати і успішно використовувати РЕБ, мобільні точки для придушення російських дронів, які використовуються в прифронтовій полосі. Але так само треба шукати нові способи ураження тих дронів, які не придушуються системи РЕБ, в першу чергу на оптоволокні, от, для яких на сьогоднішній день єдиним засобом ефективного ураження є помпові рушниці. От, тому що вони не придушуються нічим іншим, і противник зараз нарощує використання за рахунок своїх китайських партнерів, які постачають російським виробникам величезну кількість оптоволокна, от, і так само розширюють можливості для їхнього виробництва. Але у росіян будуть дуже складні місяці, їхні економісти і, скажімо так, джерела в уряді вже попереджають, що економічна криза, яка буде впливати в тому числі на їхні воєнні можливості, настане ще до початку літа цього року. Тому все це буде зменшувати можливості. Наш противник настільки, скажімо так, розкрутив, розпалив цією машину війни і поставив на рейки її економіку, що в такому режимі, і про це попереджали спеціалісти, довго витримати російська економіка банально не може. І перші серйозні ознаки того, що це може статися, серйозна економічна криза і обвал ще до настання літа, вже почали з'являтися.
Так, у них вже великі проблеми з економікою.